Пісні вночі, 30 березня. І співали вони пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, говорячи: «Великі та дивні діла Твої, о Господи, Боже Вседержителю, справедливі і правдиві дороги Твої, о Царю святих». Об'явлення, 15 розділ, 3 вірш. Чим більше ми оцінюємо божественну справедливість і правильність покарання смертю нашого роду, тим більше оцінюємо також любов і милосердя Бога до нас і радіємо, що Він не хоче, щоб хтось загинув, тому вжив заходів досить широких, досить високих, досить глибоких для того, щоб усі могли навернутися до Нього і жити, мати вічне життя. Це надання милості не може ігнорувати гріх і не може дозволити грішнику ігнорувати гріх. Усі відкуплені обов'язково повинні знати, розуміти свій деградований стан, справедливість осуду смерті і те, що їхнє відновлення є цілковито божественною милістю. Якщо вони не засвоять згаданої лекції, то ніколи не зможуть оцінити божественних розпоряджень і єдиних умов, на яких Бог міг би дарувати їм вічне життя, умов прийняття Божої благодаті, прощення і послуху Йому та Його принципам праведності.